Кіт на прізвисько Бен прославився в мережі як нещасніший кіт у світі. Тварина мала травму хребта, проблеми з вухами та кілька глибоких ран. В такому стані Бен потрапив до притулку, де спокійно чекав смерті. Працівники притулку розповіли, що Бен поводився так, ніби приймав швидку смерть. Він відмовлявся від їжі, пиття і намагався не рухатися. Але серце робітниці ветеринарної клініки не витримало, і вона вирішила взяти його додому. Рівно за день до запланованого присипання. Щойно Бен потрапив у новий будинок, він повністю змінився буквально за годину. Він почав муркотіти і всім своїм котячим виглядом показувати прихильність до нових господарів. Висновок: людська любов змінює.